Друзі, всіх вітаю! 7 вересня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, ну нарешті я сюди доїхав. Фу, блін, що я роблю? Коротше, поки ви там ставите смужки, там, да, що хто що робить, вже там хтось гнізда збирає чи запитує в інтернетах. А в мене друга качка соняха, да. В цьому році, як ніколи пізно, але то були свої обставини. Власне, 18 липня у нас зацвіло останнє поле. І десь воно 29-го відцвіло. Ще там є, звісно, медогони, але я раніше не міг приїхати, бо ми в останній момент малий син в школу відправляли. Так що якось так. Ну, коротше, поїхали дивитися, що з того вийшло. Друзі, не знаю, як буду знімати, ну але щось покажу, бо забув, коротше, штатива. Та якось так. Ну, але буду щось покажу, що там на другу качку, сім'я номер 1, ППУшник вже відібрав. Поїхали дивитися. Буде якось так, бо інакше не буде, бо це, поняли, бо, ну то бляха, бо штатив вже забув. Але я думаю, все видно, все чутно. Що ви там принесли щось? Тут плюс-мінус, коли я 18 липня від'їжджав, плюс-мінус, ну як, рамки типа повні були залиті. 2 чи 3 я забрав, розкинув в інші сім'ї. Бачите, тут навіть бджолки є в других корпусах. І, власне кажучи, принесли вони з того поля чи не принесли, не знаю. По великому рахунку, так, будемо працювати з того боку, бо з цього боку ми знімаємо, да? Фу, блін. У нас ще тут біля точка, ну, фермер садив. Ні, є, вона не запечатана, але залита. Не знаю, я зараз тако обійду, покажу вам, чи видно, чи ні. А така кіла 2, 2,5. Але є й попечатані. Так що не все так у нас погано. Друзі, я просто показую. О, дивіться, опа. Язики, все як треба. Опа. Ну, з двох сторін. Отакі полоски попечатані, донизу долиті. Якось так. Якось так. Завтра, звісно, буде штатив. Пізно ми це зараз обід чи скільки, коротше, пізно ми цю справу стартанули, бо там палатку підклеїли, т.д. і т.п. І власне так.
Там хто що собі хотів. Бджолотрясом я користуюся. Домітаю. Так, язики теж прибираємо. Одну відібрав, то нормально. Побачимо, як будуть там напади, не будуть. Ну, я ж кажу, там поле не дорозповів. Поле соняха цвіте. Друзі, я не бачу сенсу показувати, як відбираю отак порамочно. З двох сторін. Оцих три рамки просто залиті. З двох сторін. Ну, залито з двох сторін. Такі в районі 2700, 2800. О, це я давав, залили. Тут так. Думаю, вірите на слово. Це друга качка. У нас соняха. Що в кінечному ітозі на другу дасть, побачимо. З двох сторін. Ну, аби не бути голослівним, показую, що з двох сторін. Друзі, все, відбираю. Думаю, хоч сімей 15 сьогодні пройти, бо вже й темніє раніше. Якось так. Щось буду бачити цікаве, обов'язково покажу. Я казав, що три останніх рамки не запечатаних, але вас трошки підобдурив. Ось так. Ну і як бачимо, бджоли багато. Запечатана з одного боку, ну не на всю. Ця запечатана, важкенька, ну на одну руку, в районі 3 кіл. Ну плюс-мінус 2,5. Одна рамка лише не мала печатки, а то всі так чи інакше мають печатку. Власне, тут дві порожніх сушки було, можна сказати, що десь за останніх там 3 неділі щось вони донесли. Не знаю скільки, але донесли. Коротко про силу сімей. Меду внизу там має бути гуд. Ну, бджол є. Зараз, певно, спустяться чи не спустяться, не знаю. Друзі, 6 вечора, 11 сім'я, прям геть, геть гарно. І перша рамка за 2 чи за 3 роки, відколи б'ю скобами, 25-ми, бачите, тут вилізло. Але рамочка гарна. Дивіться, ну такого типу похвастаюся, да? Просто огонь. Це останню на сьогодні відбираю і все. Просто показую. Є там печатка. Ну, з двох сторон.
З двох сторін. Коротше, так чи інакше. Курієм їх. Димарь тухне, дрова отсиріли. Тільки що розпалив, затух знову. Розпалюю. Коротше, затух. Затух димарьок. Ну, друзі, якось так. Де той архіприлад? Архіприлад. Ось дуже гарно. Відразу достав. Струсив. Ви бачите, 90% воно струшує. Щоб ще щітку десь я поруч поставив. Як бачите, відводки щось приносили. Коротше, так чи інакше якийсь мед на другу качку є. Звісно, не огонь, не всі сім'ї, як ця, але що є. Часто скаже, витуляє все в ноль. Друзі, говорив, говорив з вами. Перервалося на тому, що хтось скаже, що там викачує все в ноль. Друзі, це неправда, бо в нижніх корпусах мед є. І протягом сезону я з нижніх корпусів мед не відбираю. По моїм підрахункам, ну, в залежності від сім'ї. В других корпусах зазвичай від 3 до 6, а іноді 7 рамок, але ті, що 7 рамок повномедних забахали, ну, в першому корпусі. Ті, звісно, в зиму йдуть дуже слабкими, бо залили. Ну, оце слабенька, але дві слабеньких рамки, 8 нормальних. Коротше, не затягую. Друзі, день два. День два. Продовжуємо відкачку. Як бачили, мед густющий. Так. Сім'я номер 12. Щось тут бджоли так дофігіще, блін.
Сьогодні бджоли працюють, чого не скажеш вчора. Вчора не працювали. Геть і не літали, хоча й тепло було. Ця сім'я така доходна вийшла з зими. Ну, навіть печатать почали. Залита така, кіла два. А є геть, геть добре. Друзі, є геть, геть добре. Отако. Ну, в принципі, нічого нового. Димнув добре. Оця, це я видно давав. Вони її не залили. А всі інші хорошо. О, ця геть важка. Така на зиму, бляха. Ну, отака, друзі, картина. 9 рамок. Я так бачу по печатці. Друзі, крайні рамки, це з того краю стояло, ну отак. Отако запечатано, отако. Мед, відразу кажу, з рамок дуже погано вилітає, бляха. Навіть це попечатаний, все по красоті. Ось з цього боку крайня рамка. Бачите, таке. Вересень місяць, звісно, качати. Зараз приблуду й труханемо. Бачили, скільки бджоли залишилося, скільки нині. З розплода він трусить, до речі, для нуків трусив, то взагалі огонь. Молоду бджолу, блін. Ось такі, бачите, рамочки. Зараз. Я де три бджоли, то там геть ту приблуду і не трусив. Так. А тут мало. О. Нападів немає. Наше маленьке поле соняха, чи падалішнє, чи що, коротше. Цвіте, відкачуватися дають.
Заготемо їх. Хай вже йдуть вниз. Та вверх по-любому підніметься. Рамки сушити. Сьогодні вітряно. Геть вітряно. Але бджоли сьогодні працюють. На диво, хоча ночі плюс 12 було. Так, друзі. Якось так, коротше. Густющий в вересні <laughs> сонях. Геть густющий, бляха.